Добрий день, шановні слухачі, вас вітає канал «Поліська Правда». І сьогодні вирішив засняти відео окучування картоплі мотоблоком з одним окучником. Багато хто каже, що, ну, на два окучники ставлять, за кольосами зразу йде. Так воно його стягує, туди-сюди мотоблока кидає. У мене ж один. Ну, кажуть, що якщо окучувати одним, якщо окучуєш, одне колесо по ряду йде, топче. І ось таку проблему воно вирішило. Я йду ось вам через ряд проходжу, через ряд, тоді воно не топче так понад самими картоплями. Ширина у мене 40 сантиметрів. Хтось каже, це мало, ба треба більше. Більше це на здорові трактора, щоб колія проходила. У мене все зроблено під мотоблок і копачку. Вже як я копаю, то в мене все займає. Цих немає промежутків. І ось так між рядами пройшов. А зараз покажу результат. Вже я це другий раз іду. Вже йде, захватую того ряда. Ось така. Так що то все по два окучники. Я бачу, як хлопці мучаться. Воно його стягує, де ґрунт важчий, вривається одна сторона, його стягує. А з одним добре. Ну все, буду розвітуватись, продовжувати окучувати картоплю. До побачення.